Приїхав на діляночку, там, де ми будували ставочки, ці два, три роки назад. Серіал називається, плейліст в Ютубі «Два водойома на узком участке». Тут уже, бачите, все облагорожено. Бачите, повністю видно дно. Вода прозора. Красотень. Просто краса. Це, цей ставочок для купання. Тут зовсім риби нема. Вода повністю прозора. Краса. Дальній ставочок для риби, для осетрів. Покажу вам і дальній. Два окремих входа. Ось один. Це дитяча зона, тут глибина метр. А там далі глибока частина два метри. Ми прийшли, там водички, там трошки такі горщики, куци, вони щось там не прижилися, ну там замінимо, добавимо, точніше, рясніше посадимо рослинки. Привіз осоку високо. А ось ставочок для осетрів. Ось плавають осетри, бачите? Вони вже підросли чимало. Тут водограй, він збагачує киснем. І осетри. По дну багато ходить. Тут є і білуга, і бестер, є і рибка, як же вона називається? Стерлядка. Дивіться, як кущики посадили, все. Ну просто краса. Рясненько вже поросло все. Це ми коли будували, <laughs> сусіди зверху дивилися на ставочок. Дивіться, вода повністю прозора. Яка краса! Дивіться. Повністю видно осетрів. Ось як вони підросли. Подивитесь в серіалі, якщо вам буде цікаво, як ми запускали сюди рибу. Там дев'ять, ні, дев'ять, вісім чи дев'ять частин. Площа цього ставочка сто сімдесят квадратів. Також скімер є, все так. Це ми рослинки тут висаджували в ящики. А площа того сто тридцять приблизно квадратів. Дивіться, як вони тут кучкуються. Стадо осетрів. Вода повністю прозора. Клас.
Дуже подобається мені. Дуже подобається оформлення, здоблення діляночки. Тут якісь, ну, така бесідочка, альтаночка, рослинки. Бачите, тут багато нітівітки, але вона не заважає бути воді повністю прозорій. Вода абсолютно прозора. Нітівітка чому? Тому що багато є поживних речовин, вони ж виділяють амоній, нітрити, нітрати, риба. І це є поживними речовинами. Зараз ми будемо висаджувати рослинки, додамо. І трошки додамо циркуляцію, більше зробимо води на дитячу зону. Ось така краса. Клас. Я дуже довольний, дуже красиво, дуже добре, гарно. Ну, краса, краса. За три роки все так змінилося, так чудово, будиночок побудувався. Амінь. Ось як виглядають ящики вже заросшими рослинами. Коріння повністю, корневі стовпи стоять. Слава, став їх, будь ласка, сюди. Ось. А той ми поставимо там, в далечині. А тут уже мощний куст ми ставимо тут. Так, обережно на німфей не наступи. І розверни його так. Таким чином розверни. О, опускай, да. О. Все, став. Ото, що там. Ні-ні, поближче сюди. Максимально близько до цієї. Якщо треба ззаді камінець підкласти, підклади. Оце, що болтається, вирви, да. Ширина цієї діляночки всього дванадцять метрів, а довжина сто. Тому і назвав серіал в Ютубі «Два водойома на узкому участке». Якість води тут значно краще, де немає риби. Тому що водичку очищає не тільки рослини і живі бактерії, але й зоопланктон. Зоопланктон – це живі мікроорганізми, дафнія, циклопи і так далі. Дивіться, вода повністю прозора. Клас. Два метри, і це невеличка зона, десь тут метр двадцять. Це ми зробили такий бульбулятор, підключили, щоб з баньки можна було вискакувати і ниряти у водичку. Осетрові себе тут гарно почувають. Площа цього ставочка загальна приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят квадратів, я вже не пам'ятаю. Обов'язково працює навіть улітку компресор, бо їх тут достатньо велика кількість осетрів. І зимою він також підтримує зимову лунку. Дивіться, яка берегова зона. Коли можжевельнички засадили, травка заходить сюди. Дивіться, яка краса. Клас. Це просто чудово. Тут нічого не треба удобряти, воно все отак от і росте.
Клас. Дуже чудово. Ну, просто любо-дорого дивитись, яка краса. Осока поникаюча, вона, бачите, низенька, сорок сантиметрів. А далі за нею осока висока, вона десь метр висотно, вис-, вишиною. Також тут вона, бачите, заросла, і хвощики камчатські також поросли. І осетри тут плавають, ну просто краса. Просто задоволення ди-, дивитись за рибкою, як вона чудово виглядає. Це для мене натхнення кожен раз, коли я починаю дивитись новий ставок, і є можливість приїхати тут недалеченько, це Іванковичі, Київська область. Недалеченько приїхати, і замовник попросив декілька рослин досадити, він хотів, щоб вони ря-, рясніші були, і створити додатковий потічок. То ми приїхали, ми це виконали і заодно ми познімаємо. Дуже класно, дуже добре мені подобається. Бачите, там воно не дуже рясно, то ми, е, привезли осоку, досадимо, щоб воно більш рясніше росло. На цей ставочок один скімер. І на той дальній ставок для осетрів також один скімер. Його достатньо, одного скімера кільця на площу до двохсот квадратів. Ось тут така зона мілководдя. Там ми на метр вкладали камінчиком, він вже порос, але воно так дико, гарно виглядає, наче затонувше місто. Клас. Часто в мене питають, скільки осетрів можна запустити в побудований ставок. Все залежить від правильної, по букварику зробленої фільтрації і прозорості води, яку ви хочете бачити. По великому рахунку для риби прозора вода не потрібна, так як для неї це додатковий стрес. Риба боїться хижаків і в воді, і в повітрі, а з прозорою водою вона як на долоні. Але я рекомендую своїм замовникам на один кілограм риби вісім тонн води. Звісно, в системах У З В, установках замкнутого водоснабження, набагато плотніша посадка риби, але ж там і більш потужніша фільтрація, і регулярна підміна води. А тут у ставочок вода доливається лише по мірі випаровування. А в У З В й обладнання, як у космічному кораблі, і електрики тягне, дай Боже, барабанні фільтри, озонатори, іонізатори, У Ф-лампи, кисневі балони, додаткові ємкості з біозагрузкою і постійний хімічний аналіз води. Ось де справжня відповідальність.
А ставочки створені для лінивих, таких як я. Вони й особливого догляду не потребують, іноді позбирати сачком нитчаті водорості, колись почистити скімер і зимою пройтися по льоду і підрізати сухі рослини. Да й електрики ставок споживає, як кіт наплакав. Якось так. Мене дуже надихають ставочки, які ми робили декілька років назад. Коли ми закінчуємо об'єкт, навколо ставка залишаємо лише натоптану глину, а вже після нас замовник висаджує травичку, ялівець, кущики. Діляночка оживає і з часом утворюється гармонія та краса. Тому набагато приємніше дивитися на ставочок через декілька років його експлуатації. Повертаючись додому під емоціями, по дорозі я навіть коротенький віршик склав. Навіщо їхати на Балі? Квитки, дорога, перельоти, зроблю ставочок у селі. Ані проблем, ані турботи. Дякую. <laughs> Дякую за вашу увагу, вподобайки, запитання і коментарі. Підписуйтесь на канал, не зволікайте. Бажаю вам мирного неба над головою і нехай вам щастить. Далі буде!